Сергій Ткач народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у місті Кисельовськ, Кемеровська область, Росія. Сім'я, голова якої працював шахтарем, була багатодітною. Сергій став у ній четвертою дитиною. Батькам було не до дітей. Всі сили та час йшли на роботу. А ось за дитячі провини в сім'ї належало суворе покарання. Особливо від такого підходу до виховання страждав Сергій. Він ріс хворобливою, замкненою і нелюдимою дитиною. До того ж мав делікатну статуру, що робило хлопчика дуже вразливим серед ровесників. За деякими даними, у дитинстві майбутній маніяк навіть спостерігався в психіатра. Щоб набрати фізичну форму, Ткач почав займатися спортом, важкою атлетикою і навіть досяг у цій справі певних успіхів, ставши у рідному місті чемпіоном серед юніорів. Спортивна кар'єра розвивалася стрімко, штангіст брав медалі на районних змаганнях та став кандидатом у майстри спорту. Але всі надії на велике майбутнє перекреслило одне невдале тренування, на якому Ткач пошкодив сухожилля лівої руки, після чого залишив великий спорт. Травма також поставила хрест на планах Сергія здобути вищу спортивну освіту. Через травму до Омського інституту фізкультури його не прийняли, а до інших дисциплін душа в нього не лежала, тож незабаром після школи Ткач пішов до армії. Служив він у бухті Тіксі у морі Лаптєвих і займався дешифруванням аерофотозйомки різних об'єктів. Море настільки припало до душі Ткачу, що він вирішив вступати до Севастопольського військово-морського училища і, не чекаючи дембеля, успішно склав усі іспити. Однак на Сергія знову чекало розчарування. На медкомісії у нього виявили проблеми з серцем. У результаті з училища його відрахували та відправили дослужувати термінову службу. Потрясіння від цього провалу Ткача було настільки сильним, що він вирішив звести рахунки з життям. Його врятували, але після спроби суїциду комісували. Та додому Сергій не поспішав і вирішив залишитись у Тіксі, щоб заробити грошей. У цей час повною мірою проявлялися його садистські нахили. Він влаштувався в службу вилову собак. Поки його колеги відстрілювали псів за допомогою службової зброї, Сергій орудував арматурою, вважав за краще забивати тварин до смерті. За спогадами маніяка, найприємніші відчуття йому доставляв процес зняття шкіри, яку він збував місцевим умільцям для виготовлення хутряних виробів. Дивно, що з таким ставленням до тварин Сергій, ставши серійним убивцею, завів собаку. Пес став найкращим другом маніяка, якому він виливав душу після злочинів.
Підкопивши грошей, Ткач повернувся до рідного Кисельовська. На батьківщині він влаштувався працювати в міліцію. Спочатку рядовим інспектором карного розшуку, а згодом вивчився на експерта-криміналіста. Для цього Ткача відправили навчатися на заочне відділення Новосибірської школи міліції. Але ще під час навчання тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Сергій був змушений написати рапорт за власним бажанням. Він підробив деякі службові документи, і це швидко з'ясувалося. Автоматично його було відраховано зі спецшколи. До цього часу він встиг створити сім'ю. До речі, стосунки з жінками у Ткача складалися нормально. Був лише один епізод, коли Сергій почав відчувати неприязнь до представниць прекрасної статі. У сьомому класі він завів роман із дівчинкою на рік молодшою за нього і добивався близькості. Але вихована в суворих традиціях школярка не погоджувалась на інтимні стосунки, що викликало в душі і без того закомплексованого підлітка бурю неприємних емоцій. Із дружиною стосунки теж не склалися. Вони часто сварилися і з'ясовували відносини. Після звільнення з органів Ткач влаштувався працювати на залізничну станцію і пристрастився до алкоголю. Він навіть встановив своєрідний рекорд – міг влити у себе пляшку горілки за тринадцять секунд. Тим часом скандали у родині Ткача траплялися все частіше. Після чергової сварки тисяча дев'ятсот вісімдесятого року він узяв одного із синів і поїхав до батьків, які на той час переїхали до кримського селища Скворцове. За кілька днів туди нагрянула розгнівана дружина Сергія і зажадала повернути дитину. Ткач відмовився, і тоді жінка під приводом прощання із сином попросила чоловіка приїхати з хлопчиком до аеропорту. Там Ткача чекав наряд міліції та дружина, яка за лічені години обзавелася судовою постановою про місце проживання дитини на її користь. Сергія доставили до відділення, де він провів кілька днів. Повернувшись додому і дізнавшись, що дружина з сином відлетіли в день його затримання, двадцятисемирічний Сергій вийшов з себе. Цього ж дня він скоїв своє перше вбивство. Як з'ясується пізніше, Ткач випив дві пляшки вина і вирушив на прогулянку, під час якої помітив молоду жінку. Напавши ззаду, він перетис жертві сонну артерію, а коли вона перестала подавати ознаки життя, зґвалтував. Усвідомивши, що накоїв, Ткач вирішив у всьому зізнатися. Він зателефонував до міліції і повідомив про вчинене, але чекати на приїзд наряду не став – втік. Знайти вбивцю детективи так і не змогли. Ткач не хотів залишатися у Криму, але й повертатися до Кисельовська теж не планував. Він вирішив перебратися до Павлограда, Дніпропетровська область. Там він повторно одружився і знову став батьком. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року його дружина народила доньку. Однак, незважаючи на влаштоване сімейне життя, бажання вбивати вже не залишало Ткача.
Тоді він вирішив убивати не лише дорослих жінок, а й дівчаток. Можливо, свою роль зіграли спогади про перший невдалий досвід у відносинах із протилежною статтю. Першою юною жертвою стала десятирічна школярка, яку він підстеріг тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, коли вона йшла до музичної школи. Маніяк затягнув дівчинку на занедбаний маслозавод, де задушив і зґвалтував. Після вбивства Ткач прихопив нотний зошит та наручний годинник убитої. Пізніше і у всіх інших жертв він забирав щось із особистих речей – від губної помади до парасольки, туфель та ляльок. Даремно детективи намагалися знайти на тілі загиблої хоч якісь докази. Під час служби експертом-криміналістом Ткач набрався знань, які потім допомогли йому довго ховатися від своїх колишніх колег. В свій час я мав четвертий рівень допуску до цілком секретних матеріалів, у тому числі і до справ про вбивства. Я читав їх, і я знав, як шукатимуть, на що звертатимуть увагу. Я все знав, хвалився Ткач в інтерв'ю. Наприклад, маніяк обов'язково користувався презервативом. Усі речі жертв, на яких могли залишитися відбитки, Ткач забирав із собою. Їздив маніяк на велосипеді або йшов з місця злочину залізничними шпалами, обробленими креозотом. Знав, що собаки в цьому випадку не візьмуть сліду. Та й убивство намагався чинити неподалік автомобільних трас та залізниць. Сподівався, що під підозру потраплять приїжджі або далекобійники. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Сергій Ткач вчинив новий злочин – напав на другокласницю. Незважаючи на те, що після попереднього вбивства на маслозаводі, про яке говорило все місто, батьки проводжали та зустрічали дівчинку зі школи, того дня додому вона поверталася одна. Мати затрималася в поліклініці і не встигла до закінчення уроків. Ткач перехопив школярку прямо біля будинку, затяг у підвал, убив і поглумився. Після другого вбивства до Павлограда були направлені найкращі детективи з усього Союзу. За допомогою зверталися навіть до знаменитої ясновидячої Ванги, але спільні зусилля щодо розшуку злочинця ні до чого не привели. До речі, за зізнанням павлоградського маніяка, як встигли в народі охрестити Ткача, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року його кілька разів затримували працівники міліції за підозрою у вбивствах, але щоразу він виходив сухим із води, найчастіше давав хабарі правоохоронцям. Від безкарності Ткач нахабнів настільки, що не боявся нападати просто під носом у оперативників. Якось, знаючи, що в лісосмузі на нього чекає засідка, маніяк спокійно дочекався, поки міліціонери підуть на обід, а потім прямо на місці їхнього чергового посту вчинив черговий злочин.
За час проживання в Павлограді Ткач скоїв близько тридцяти нападів, багато з яких закінчилися загибеллю жертв. А двотисячного року його дружина пішла на підвищення. Їй запропонували стати заступником директора олійного заводу у місті Пологи, куди родина невдовзі й переїхала у повному складі. На новому місці Ткач три роки тримався, а потім знов почав убивати. Так із павлоградського маніяка він став пологівським. У місті та його околицях стали знаходити тіла задушених та зґвалтованих жінок і дівчаток. З однієї зі школярок, дев'ятикласницею, яка поверталася з комп'ютерного клубу, він розправився поряд із житловим будинком, прикривши її тіло залізним листом. Іншу, тринадцятирічну місцеву мешканку, задушив ремнями від шкільного портфеля та зґвалтував у місцевому гаю. На тілі жертви знайшли сиве волосся, але замість того, щоб шукати справжнього вбивцю, правоохоронці віддали перевагу підставі невинного. Заарештували одного з місцевих жителів, який у цей день гостював у матері, а додому йшов тією самою стежкою, що й жертва Ткача. Те, що сивого волосся у нього не було, міліціонерів анітрохи не збентежило. Чоловік виявився міцним горішком. Незважаючи на жорстокі побої, позбавлення сну та їжі, він відмовився визнавати те, чого не робив. Зламався лише після того, як йому сказали, що його дворічну доньку переїде машина, а дружину зґвалтують. Злякавшись за свою сім'ю, він підписав визнання та відсидів чотири з половиною роки із призначених. Його історія стала першою з багатьох. І далі за злочини, вчинені Ткачем, розплачувалися невинні люди. У липні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року маніяк розправився з дев'ятирічною дівчинкою у невеликому селищі під Павлоградом. Після цього злочину заарештували батька загиблої. Особливих доказів у слідчих не було, і тоді вони майстерно обробили матір жертви, навіявши їй, що чоловік убив не лише їхню доньку, а й інших школярок, чиї тіла було знайдено на околицях. У результаті вбита горем жінка написала донос на чоловіка. Його затримали того ж дня і вимагали зізнатися у двадцяти двох вбивствах та зґвалтуваннях. І як він не намагався довести свою непричетність, справа йшла до суду. У результаті нерви у підозрюваного не витримали, і він звів рахунки із життям у камері слідчого ізолятора. Після цього жителі селища обрушили свій гнів на вдову вбивці. Її будинок кілька разів підпалювали, вигнали зі школи, де вона працювала вчителькою, та привели на межу голодної смерті. На роботу вона змогла влаштуватися лише через десять років. Старша сестра вбитої дівчинки кілька разів виходила заміж, але її особисте життя не складалося. Під тиском чоловіків та їхніх родичів вона зробила кілька абортів. Рідня переконувала її, що продовжувати рід маніяка не можна.
А у вбивстві дев'ятирічної мешканки міста Пологи, з якою Ткач розправився у дві тисячі другому році, звинуватили її чотирнадцятирічного дядька. На своє лихо підліток жив неподалік мосту, під яким вбивця залишив тіло школярки, і знайшов тіло дівчинки саме він. Цієї обставини виявилось цілком достатньо, щоб доставити хлопчика у відділення та вибити у нього свідчення. Підліток згадував, що міліціонери буквально грали їм у футбол, штовхаючи як м'яч щосили. Молода людина отримала п'ятнадцять років позбавлення волі, і ті вісім років, які відсидів, доки не довели його невинність, піддавався постійним побиттям та приниженням з боку співкамерників. Ще однією жертвою слідства став двадцятирічний тракторист, колега Ткача. Вони разом працювали у колгоспі міста Пологи. У серпні дві тисячі третього року маніяк напав на дев'ятирічну дівчинку та спробував її задушити. Ткач не помітив, що жертва залишилась живою, зґвалтував її та втік. На дитину в шоковому стані натрапили перехожі та доставили дівчинку до лікарні. Однак постраждала нічого до ладу пояснити не могла, крім того, що на неї напав незнайомий дядько. Незабаром детективи вийшли на слід тракториста, який ходив на роботу саме через лісосмугу, де знайшли дівчинку. І з чоловіком попрацювали за стандартною схемою. У гонитві за свідченням по-звірячому побили і зламали ногу. Злякавшись за своє життя, підозрюваний підписав зізнання у вбивстві та був засуджений до десяти років у колонії суворого режиму. До відповідальності за вбивство школярки у дві тисячі четвертому році намагалися притягнути навіть інваліда, який через особливості організму не міг піднімати руки нагору. Йому важко вдавалося довести свою невинність, просидівши перед цим два місяці в СІЗО. Ще одну жертву міліцейського свавілля судили ще до мораторію на страту і розстріляли. Інший обвинувачений на етапі слідства потрапив до психіатричної лікарні. За ті роки, поки Сергій Ткач скоював свої злочини, за ґратами опинилося понад десять невинних чоловіків. При цьому жодного міліціонера, причетного до їхніх справ, не засудили. Усі відбулися звільненнями. Поки інші сиділи за його злочини, Ткач продовжував убивати та ґвалтувати. До двотисячного року кількість жертв перевищила тридцять. При цьому ні дружина, ні приятелі, ні колеги маніяка навіть не здогадувалися про його таємне життя. Втім, деякі дивацтва за Ткачем все-таки помічали. Наприклад, після роботи він витирав руки не рушником, а дитячими трусами. Звертало навколишніх увагу і те, що Ткач часто перефарбовував свій велосипед і постійно змінював імідж. Він то відпускав, то збирав волосся, відрощував вуса, а потім приходив на роботу гладко поголеним. Декілька разів сусіди помічали, що Ткач чимось схожий на фоторобот, який міліціонери показували місцевим мешканцям, але він лише віджартовувався.
До речі, фоторобот склали дві тисячі п'ятого року, після нападу маніяка на вісімнадцятирічну дівчину, яку Ткач помітив, коли вона працювала на городі. Він підійшов до неї, познайомився і потім напав. Маніяк думав, що задушив жертву, у чому, як йому здавалося, переконався, перевіривши пульс на шиї та обох руках. Але прорахувався, потерпіла вижила і, як могла, описала зовнішність нападника. Вона запам'ятала, чоловік був вусатий. До відділення доставили всіх місцевих власників рослинності на обличчі. Був серед них і Ткач, але дівчина, котра, як з'ясувалося, пережила клінічну смерть, його не впізнала. А ось маніяк згадав жертву і почав вистежувати, щоб добити, але не встиг. Свій останній злочин маніяк скоїв у серпні дві тисячі п'ятого року. На той час над справою Ткача впритул працювала група із шестисот детективів, але зловити злочинця допоміг випадок. Якось Ткач відпочивав на березі місцевого озера. Поруч хлюпалися діти. Дочекавшись, поки старші школярі вирушать купатися, маніяк накинувся на дев'ятирічну дівчинку, що залишилась на березі, вбив і зґвалтував. Вбивця, який цілком увірував у свою безкарність, навіть прийшов на похорон своєї жертви, де зображав жаль і скорботу. Тоді він ще не знав, що на нього звернув увагу один із місцевих жителів. Він рибалив на озері і бачив Ткача, коли той засмагав і купався поряд із дітьми. Вбивця ж був упевнений, що впізнали його ті школярі, які пішли купатися. Ткач журився, треба було їх убити, ходив би далі на волі. Тим часом при затриманні він не чинив опір, заявив оперативникам, що чекав на них двадцять п'ять років, і спокійно сів у міліцейський уазик, а опинившись у відділі, майже відразу зізнався у всіх злочинах. Завдяки своїм армійським навичкам в галузі аерофотозйомки, маніяк з разючою точністю креслив на папері план місцевостей, де скоїв злочини. Він розповідав слідчим, що ніколи не планував вбивства, йшов на них в стані алкогольного сп'яніння, випивши горілки з димедролом. «У мене немає вигляду людини, я все пробував у своєму житті, і ось на тлі цього доведення себе до стану сп'яніння це штовхало мене на скоєння звірячих убивств. Я хочу полегшити собі життя, позбавитися свого вантажу, який я зробив в області зла. Я хочу позбутися, щиро зізнатися, щоб спокійно піти в інший світ», говорив Ткач слідчим. Затриманий не приховував, що однією із цілей його вбивств було вшити колишніх колег-міліціонерів і довести їм, що він розумніший і хитріший за найкращих детективів. Саме тому всі свої вбивства Ткач робив удень і в людних місцях, показував, що не боїться правосуддя. Крім того, він мріяв перевершити сумнозвісного маніяка Андрія Чикатило.
Психіатр Володимир Головчук, який обстежив маніяка, висловився про нього так. Він убивав, щоб бути найкрутішим серед убивць. У психіатрії є навіть таке поняття – синдром Герострата, коли людина чинить злочин для того, щоб прославитись. Те, що він не досяг такої ж слави, як його колега Чикатило, пологовського маніяка ображало. Однак вбивцею століття ЗМІ охрестили саме Ткача. Про розправи над школярками Ткач не шкодував. Але на запитання, що він би зробив, якби з його дітьми обійшлися так само, лютував. Я б їх вичислив і кришив би, як капусту, знімав скальп, трепанацію черепа робив би, брав би обидві півкулі головного мозку, вирізав би окремі ділянки. Я ж маніяк, я ж серійний убивця. Боявся Ткач лише одного – самосуду. На одному із слідчих експериментів у Пологах розлючений натовп мало не перевернув автозак, у якому знаходився маніяк. З того часу вбивця на виїздах вимагав видавати йому бронежилет та забезпечувати посилену охорону, але все одно був завжди на поготові. Наприклад, під час слідчого експерименту на цвинтарі, де Ткач убив чергову жертву, алеєю йшла траурна процесія. Маніяк навідріз відмовився виходити з машини, переконуючи оперативників, що серед скорботних може бути кілер, який прибув убити його. Слідство у справі Ткача тривало три роки. Маніяк зізнався у сотні злочинів. Усього десятьом дівчатам вдалося вижити при нападах Ткача, і всі вони згадували, скоюючи злочин, він ніколи не дивився жертві в очі. Зі ста злочинів, у яких зізнався обвинувачений, слідству вдалося довести тридцять сім. Ці вбивства було скоєно на територіях Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей, а також у Криму. Кримінальна справа Сергія Ткача налічувала сто п'ять томів. Не дивно, що на суді, який відбувся в дві тисячі восьмому році, його було засуджено до довічного позбавлення волі в колонії міста Житомир. Незадовго до вироку психіатри встановили, що маніяку притаманні виражений егоцентризм, емоційна холодність, уразливість, мстивість, нездатність до встановлення тривалих теплих відносин, а також підвищена злісність, дратівливість та агресивність. Однак Ткача визнали осудним. Він стверджував, що зумів передбачити своє майбутнє. На нього чекає смерть у психіатричній клініці. «Я не людина, а звір, такий самий, як Чикатило. Про мене треба знімати кіно», – заявляв маніяк. У місцях ув'язнення Сергій Ткач провів десять років. За цей час засуджений познайомився по листуванні з двадцятисемирічною уродженкою Ярославської області. Вони побралися, і в цьому шлюбі у Ткача народилася ще одна донька. Та й взагалі за ґратами маніяк поводився дуже активно. Наприклад, розуміючи ажіотаж навколо свого імені, Ткач у свій час намагався давати інтерв'ю за гроші, вимагав мільйон доларів.
Частину цих грошей, за твердженням серійного вбивці, він планував віддати своїм дітям, частину пустити на погашення боргів і судових витрат та компенсацію моральної шкоди родичам жертв. Окрім того, засуджений був готовий продати історію свого життя голлівудським сценаристам за три мільйони доларів. Він мріяв, що про нього зніме фільм режисер Стівен Спілберг. дві тисячі вісімнадцятого року Сергій Ткач помер від серцевого нападу. Незважаючи на те, що керівництво колонії сповістило родичів Ткача про його смерть, тіло маніяка ніхто, в тому числі його молода дружина, не забрав. Його поховали у безіменній могилі на цвинтарі Житомирщини. Сергій Ткач – один із найхитріших маніяків світу, йдеться у його справі. Якось він повертався з чергового вбивства, у кишенях лежали речі жертви. Назустріч ішов патруль міліції. Ткач забіг у сільський туалет і почав мастурбувати. Міліціонери подумали, що він онаніст і тому не може бути маніяком.